Вітаю, друзі! Ви на каналі MMA в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. На вихідних відбувся Fight Night, де Джаред Каноньєр переміг Грегорі Родрігеса технічним нокаутом у четвертому раунді. Непоганий камбек, Грегорі теж показав гарний бій. Декілька разів добряче заряджав, але Джаред витримав, пережив, а потім сам дожав. Як на мене, поки йому немає з ким битися. Я за хлопців в рейтингу вище нього. Як думаєте, з ким можна звести Каноньєра? Колишній чемпіон Bellator на півсередній вазі Ярослав Амосов поставив перед собою завдання пробити дорогу в UFC, і він спробує зробити це проти бійця, який раніше виступав в промоуції. У своєму першому бою після відходу з Bellator українець зустрінеться з американським ветераном Кертісом Міллендером. Це буде трьохраундновий поєдинок. Він стане головною подією на шоу Fatality Legacy Revival, який відбудеться 14 березня в США. Амосов в UFC, цю подію ми вже давно чекаємо. Ну що ж, поки чекаємо на цей бій, бажаємо Ярославу яскравої перемоги. Ілія Топурія упевнений, що Іслам Махачев боїться його. Він боїться, звичайно, він боїться мене. Як зазвичай, це легкий бій, поки вони не напишуть твоє ім'я в контракті. Ми всі знаємо, якби це було так легко, і якби я був маленький, як він каже, він би вже давно розділив зі мною октагон. Є причина, чому він цього не хоче, і я його розумію. Можливо, Хабіб застеріг його від поєдинку зі мною, а Хабіб не дає поганих порад. А можливо, просто ламається як дівка. Подивимося, як пройде цей бій з Волкановські, а потім можна знову говорити про другий пояс. Хоча й без Алекса є претенденти у Топурії. Шановні, а ви чекаєте на бій Топурія Махачев? Друже, залітай до нашого телеграм-каналу, там ще більше новин та цікавої інформації. Посилання ти знайдеш в описі під відео. А от Мераб Двалішвілі вірить, що Ілія Топурія може перемогти Іслама Махачева. Іслам борець, завдяки цьому він і перемагає, але він не зуміє побороти Ілію, в той час як Ілія може нокаутувати його в стійці. До речі, я згоден з Мерабом. У Топурії є шанси протидіяти і там, і там. Хоча ж все ж таки, якщо ставити на боротьбу, то звичайно любитель хлопчиків в джакузі має більше перевагу. Але це буде не так просто. А от у стійці, як на мене, Топурія буде дійсно круче. Конор Макгрегор, колишній чемпіон UFC у двох вагових категоріях, заявив про своє бажання провести поєдинок на голих кулаках. Конор Макгрегор поб'ється в лізі Bare Knuckle. Запам'ятайте мої слова, сказав на прес-конференції в Італії Макгрегор. Так, повернеться, запам'ятаємо його слова. Так, хлопці, всі повірили, з нетерпінням чекаємо.
Алекс Перейра розповів, чи провів він якісь зміни у своєму тренувальному таборі, готуючись до бою з Магомедом Анкалаєвим. Чесно кажучи, я тренуюся так, якби бився з будь-яким іншим хлопцем. Думаю, єдине, що змінилося, це те, що він шульга, але це не має жодного значення. А я от думаю, що він змінив свій game plan або додав щось у нього. Перейра не схожий на того, що не планує свої поєдинки. Френсіс Нганну назвав Вадима Немкова можливим наступним суперником у ПФЛ. Що далі в MMA? Потрібен виклик, бій з претендентом, наприклад, із Вадимом Немковим. Думаю, що все залежить від термінів. Так, у ПФЛ є цікаві варіанти, я готовий до будь-яких з них. Взагалі, хижак дуже хоче повернутися у бокс, тому навряд чи ми скоро побачимо його в MMA. Алекс Волкановський повідомив, що зараз знаходиться у своєму тренувальному таборі і скоро повернеться. А тим часом Алджамейн Стерлінг провів з Волкановський спаринг і поділився своїми враженнями та отриманим досвідом у цьому спарингу. Ентоні Сміт завершив свою професіональну кар'єру 26 квітня. Канзас Сіті. Белал Мухаммад заявив, що він не битиметься з Ісламом Махачевим, якщо той надумає піднятись. Навіть якщо йому запропонують дуже багато грошей, він просто підніметься і залише пояс. До речі, він каже, що йому залишилось там парочку боїв, і все, він погнав за другим поясом. Віримо йому! Шон Стрікленд, так і хочеться сказати, Шон, чорт забирай, Стрікленд, в своїх соціальних мережах опублікував новий пост, в якому він показав, що знову зламав носа, коли катався на сноуборді. <laughs> Крінжовий цей чувак. Тим часом Алекс Перейра зустрівся з Дрейком, який постійно ставить на його поразку.
Who is that? Oh, that's your cousin. That's a good ass cousin. Shout out to your cousin.
Друзі, ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь залишити коментар. Бажано не менше 5 слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були MMA в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.